Всіх вітаю! Хочу вам подякувати за активність в Ютубі. Я даже бачу, що ви робите лайки. Це дуже приємно. Так, небагато, але все одно приємно. Тому що я, значить, все вірно роблю. І я вам хочу сказати, вже мені пропонують там зробити YouTube огляди на якийсь б'юті товар, але я тільки перевірене роблю огляди, в чому я повністю довіряю, знаю, що цей продукт 100% дуже гарний. Але ви пропонуєте, я подивлюсь, все подивлюсь. Дивіться, зараз на огляді у нас ультразвукова мийка. В мене дівчина замовила у Чехію. Зараз зроблю вам розпаковку. Мийки у мене зараз тільки під замовлення. В магазині є мийка на 1,5 літра. І під замовлення можуть бути різні мийки від 700, 600 мл і до 6 або 7 літрів. 700 мл або, ну, коротше, різні мийки. Є професійні, полупромишлені мийки, які йдуть зі зливом. Є прості мийки, які збоку потрібно виливати. Але розумійте одне, якщо ви хочете купити мийку, щоб був кран для злива, то ця мийка йде від 3 літрів. Менше не буває. Тому що мені дівчина зараз в мене йде, в мене питають про мийки. Не буває мийки на 700 мл, щоб вона була з краном. Такого не буває. Тільки від 3 літрів. Це у нас мийка Codison Ultrasonic на 2,5 літри. Дівчина таку вибрала собі. Бачите, дуже гарно запаковано. Інструкція. Інструкція на англійській мові. Але там інструкція як така, щоб потрібна була, то я не скажу. Що хочу ще сказати дівчатам. Дуже часто в мене купують мийки, а дезрозчин не купують. Дивіться, що попало, сюди лити не потрібно. Тут потрібні дезрозчини, тільки професійні, дорогі. Чому? Тому що вони підходять для чутливої техніки. Тому мені дівчата писали, що і АХД сюди льють, і бацилол сюди льють, а потім ржавіє у них все. І це погана мийка. Ні, це не погана мийка, це погана консультація, яку провели перед покупкою ультразвукової мийки. Ось так її потрібно діставати, по-іншому ніяк.
Як бачите, що тут також є увага, як зливати, що робити. Розповім гарантійні випадки. Дівчата льють спочатку рідину, а потім туди загружають свій інструмент. Це також невірно. Ми спочатку загружаємо інструмент і тільки покриваємо інструмент. Не потрібно, щоб мийка повністю була заповнена. Чому? Тому що переливається вода, заливає плату і все. І мийки гаплик. Розумієте це також. Також дівчата питають, дуже чітке питання, а можна я візьму тільки мийку і все, більш нічого. Ні автоклав, ні сухожар, ні замачування, нічого, тільки мийку. Ні, це невірно. Є етапи стерилізації, так? Мийка – це саме перший етап. Для чого він потрібен? Для того, щоб ви не чистили цей інструмент під проточною водою, там 15-20 хвилин, щіткою. Особливо це стосується подологів, які беруть фрези. Да? В мене німецькі фрези Bosch, які коштують, якщо по стопі, там 2-2,5 тисячі гривень. І ми візьмемо латунну щотку і весь цей алмаз ось так очистимо. Через скільки у вас фреза вмре? Бистро, швиденько вона вмре. Тому для цього існує ультразвукова мийка, яка дуже гарно вам все це зробить і не потрібно ніяких зусиль. Далі ось така інструкція на українській мові. Вага цієї мийки 2,5 кг, з упаковкою 2,9 кг. Об'єм, повторюсь, 2,5 літри. Дівчата чомусь в мене дуже часто питають, є сітка в ультразвуковій мийці? Так, вона є, без неї мийка не продається. Чому? Тому що я знаю, чому в мене є відео, де дівчина просто кидає фрези в такий резервуар. Це невірно, але, чесно говоря, я цього не помітив. Мені дівчина написала, такого ж робити не, ну, нельзя таке робити. Я тільки тоді помітив, що немає сітки. Сітки є в кожній ультразвуковій мийці. Ось така сітка. Для чого потрібна сітка? Зараз розповім. Для того, щоб не царапався метал, щоб не було пошкоджень його. І для того, щоб не було Щоб не клався інструмент напряму на метал, тому що буде корозія. Корозія як на мийки, так і на металі, там на фрезах, да, на інструменті. Дуже часто також питають, а можна там мити щітки для лешмейкерів, все таке для лешмейкерів. Я скажу так, категорично я скажу ні, я так не скажу. Можна її взяти, так, можна там чистити. Якщо ви туди заливаєте французьку якусь рідину, це Prime Dezim, Prime Dezim Combi зараз на ринку є, то все буде добре. Чому? Тому що вона підходить для чутливої техніки, в неї можна замачувати тканину, папір, щітки, пластик, вона його не пошкодить. Також в мене дівчина, знаєте, вона робить мумій з тканини, так, є такий масаж, і замачує ці теми в ультразвуковій мийці, ці свої бандажі, чи як правильно воно називається. Також тут можна замачувати фільтри від витяжки Dustwell, яка йде педикюрна, також можна замачувати і тут. Ну, для чого це робити, я не знаю, але ви можете сюди закинути це. В принципі, ця мийка була придумана стоматологією, так, вони чистять свої бори. Це алмазні бори, вони чистять. Чому? Тому що в алмаз дуже круто попадає всяка пилюка, тверді якісь з зуба або щось там чистять. Ну, я в стоматології не дуже. І вона, і ультразвукова мийка, це все вибиває. Зараз мене часто купують, і я рекомендую брати для подологів, щоб вони не убивали свої фрези. Ось так. Зараз замірюємо. Також можна сюди закидати. Також ще питання в мене часто питають, можна для педикюрної терки брати цю ультразвукову мийку? Можна брати, але потрібно брати велику, тому що терка сама по собі велика. Інструмент, ножиці, глазки подологічні, накожниці, кусачки, все це можна сюди класти. Зараз поміряємо її <clears throat> внутрішню сторону. 24 сантиметри в нас виходить. 24 повністю. І, ну, 14. 14 у нас виходить. Це у нас включення йде, включення. Ось це я не знаю для чого, зараз подивимось, я все включу. Це нагрів.
Також, як бачите, все йде в плівки. Це плівка йде. Включати, в принципі, ультразвукову мийку без води заборонено, але я її включати не буду, я тільки її підключу, включати таймер не буду. Тут таймер, в дешевих мийках іде таймер від 1 секунди до 480 секунд, це 8 хвилин. Тут таймер від 1 до 30 хвилин. Тут великий таймер. Також є нагрів, хочу вам сказати. Так, ось збоку підключення. Зараз. Ось так вона включається. Дуже гарно, як бачите, таймер виставляємо. Мені дуже подобається. Чому? Тому що дуже стильна мийка. Ну, реально крута. Ціна в неї не прям вау велика. Це середня цінова політика мийки. Так, тут є різні функції. Як бачите, ось функція є. Ось функція є. Що це за функції? Чесно, не знаю чому, тому що мийку таку. О. Мийку таку продаю. Скоріш всього, це функція дегаз і проста. Що таке дегаз? Це функція, коли немає бульбашок і більш якісно вичищає інструмент. І також є нагрів. Ось, бачите, є нагрів. Так, нагрів виключаємо нагрів. По потужності, дивіться, якщо ми користуємося просто мийкою без нагріва, вона йде на 70 Вт, 42 кГц в неї ультразвук. Якщо включаємо нагрів, то це вже 100 Вт нагрів і 70 Вт видає ультразвук сам по собі. Ну, зараз, що тут у нас? Ага, тут секунди. Можна так? А, можна уверх повишати таймер і вниз понижати таймер. А що це таке? Не знаю, що це таке. Виключаємо. Ну і все. Ось така миєчка. Зараз все ж таки мені цікаво. А де ці листи? Я не розумію, куди вони пропали? Зараз я хочу подивитися все-таки. Ну, скоріш всього, що це функція дегаз іде. Тут показано в інструкції, що можна чистити. Це не тільки. Також мені питають, можна для стоматології. Так, вона можна і для стоматології. То чомусь дівчата таке питання мені задають. Нормал. А, ну да, то я таки. Да, все вірно. Це функція дегаз. Це можна з функцією дегаз, а можна просто ультразвуковою мийкою. Все. Як я і сказав. І також її розміри зверху це буде 21 На 31 см. Ось така миєчка, можна під замовлення її замовити в мене. Або скоро все ж таки зроблю ремонт у себе в шоурумі у Львові на Сокільниках і замовлю всі мийки. Всі мийки я замовлю, щоб вони були в мене. В мене, пішли, я вам покажу. В мене є для цього стійка. Стійка для обладнання. Ось ця стійка. Це буде все в ультразвукових мийках або сухожарах. І ще зверху полка для ультразвукових мийок. Ось так. Це буде у мене квадрат по техніці і обладнанню. То квадрат у нас буде по косметиці для обличчя і волосся. Все, замовляйте, пишіть, ставте лайки. Всім доброго дня.